Малювання ластівки. Діти, поруч із нами живе дуже багато пташок, які нас не тільки радують своїми піснями, але приносять користь, адже рятують рослини від шкідників. Послухайте загадку і дізнайтесь, про кого ми сьогодні з вами будемо говорити. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку, хто із вас знає? Так, діти, це ластівка. Ластівка для нас не просто пташка, а пташка оберіг людської оселі, домівки. Вона приносить щастя оселю, родину, де поселилась. Люди завжди раді прильоту ластівок. Їх люблять за працьовитість, за відданість місцю, де з'явилися на світ, за те, що знищують масу шкідливих комах і просто за веселе щебетання. Більшу частину дня ластівки проводять в повітрі, бо в повітрі вони ловлять шкідливих комах завдяки своїм гострим крилам. А ще ластівки не можуть сідати і пити воду, бо їм заважає хвостик. Птахи низько прилітають над водичкою і дзьобиком зачерпують її. Ластівки – великі трударі і будівники, як вправно вони вимощують собі свої гнізда під стріхою дахів. А ще вони дуже вірні птахи і люблячі батьки. Частенько можна побачити ластівок, як вони перепочивають, сидячи на мотузці або на дротах. Пропоную сьогодні вам саме це і намалювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарба, стакан з водичкою, кришечки, пензлик, олівець, ватняні палички, серветка. Починаємо. Спочатку намалюємо з вами дріт, на якому будуть сидіти наші ластівки. Ось так. Далі беремо з вами кришечку більшого розміру і зафарбовуємо її чорною фарбою. Це буде тулуб пташки. І притискаємо її до аркушу паперу над лінією. Робимо стільки відбитків, скільки пташок ви бажаєте зробити. Я зроблю 4. Далі будемо з вами малювати хвіст. Беремо з вами пензлик і чорною фарбою малюємо хвостики нашим пташкам. Пам'ятайте, що хвіст у ластівки ніби ножиці такий відкритий, розрізаний. Малюємо з вами всім пташечкам тепер хвости. І одразу дивіться, куди ваша пташка буде дивитися. В сторону, вперед.
Нам треба трошки почекати, щоб підсохли наші ластівки. Ми поки що намалюємо сонечко. Беремо знову з вами кришечку більшу і зафарбовуємо її жовтою фарбою. Далі її притискаємо до аркушу паперу, де ви хочете, щоб у вас було розташоване сонечко. Притиснули, забираємо і пензликом домалюємо промінчики нашому сонечку. Фарба трохи підсохла, намалюємо оченята нашим пташкам. Ось ці будуть дивитися один на одного. Ця буде дивитися на нас з вами. А ця буде дивитися теж в сторону виглядати. Тепер візьмемо з вами і намалюємо дзьобик нашим пташкам. Беремо червону фарбу і малюємо маленький червоненький трикутничок. Діти, тепер треба ще нам трошки домалювати оченята. Кінчиком пензлика легесенько у цих білих цяточках ставимо всередині червоні крапочки. Ось, очі готові. Зараз зробимо з вами хмарки. Беремо меншу кришечку і зафарбовуємо її синьою фарбою. І ось так притискаємо, притискаємо її до аркушу паперу. Формуємо наші хмарки. Скільки ви хочете, йде. Пташечки ще у нас підсохли трохи, залишилось зробити їм білесенькі животики. Беремо пальчиком, набираємо фарбу біленьку і малюємо їм біленькі животики. Ось такі ластівки вийшли у мене, а які вийшли у вас?